Сьогодні у нашій дружній класній родині чудова та незабутня подія.
Адже кожен із вас, мій любий першокласник, з нетерпінням бажає отримати від нас свідоцтво про успішне закінчення першого класу і з ним впевнено крокувати і здобувати нові знання.
Тепер дійсно ви закінчили перший клас? Ну, ви молодці! Я вас вітаю! Ви тепер дійсно готові перейти на наступну сходинку вашу, це другого класу. Отже, прощавай перший клас, другий зустрічає нас. І
Успішне завершення першого класу.
Ми браві першокласники, і все у нас гаразд. Сьогодні ми зібралися, щоб вам прозвітувати.
Щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчити, в престижний вуз вступити.
Ми щиро всіх вітаємо і шлем палкий привіт. І ми усім бажаємо уроки вчить як слід.
Щоранку на уроках багато запитань. Помалу, крок за кроком, ми йдемо в країну знань.
Клас рівняє струнко. Товариш директор школи, за час навчання в першому класі вивчено 33 літери українського алфавіту. Списано в зошиті багато десятків сторінок, загублено 5 поганих звичок,
27.
27 ручок, 100 олівців, 15 гумок, 30 гудзиків.
Рік для нас був непростий, хоч цікавий та важкий. Ми і літери вивчали, і складні слова писали. Вчили вірші і казки, завзято брались за книжки.
Хай пісня лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Ми дружні, веселі, радійте за нас.
Може, хтось і залякав, що на перерві розважались, але ви повірте нам, ми дуже-дуже всі старались.
У дні народження ми з вами ділили ласощі на всіх, пекли торти наші мами, пісні звучали, сміх.
Було нам цікаво читати, писати, та розв'язувати вправи, було від душі. Раділи ми всі, і тато, і мама, коли ми виразно читали вірші.
Букви всі тепер ми знаємо, пишемо гарно і читаємо. Полюбуйтесь мами і тата, скільки слів можна прочитати.
Ми вже вміємо малювати небо, хмари, дім, лісточки. Гляньте, як вміють малювати ваші любі сини і дочки.
Цілий рік на стані школи працювали ми доволі, а ще відпочивали на своїх святах цікавих. Рік пройшов, ми підростаємо.
Більше знаємо, більше вміємо. Без мами та без тата чи змогли би ми так багато?
Продзвенів дзвінок останній, і скінчився рік навчальний. Звеселиться дітвора, йде канікулів пора.
Всі перейшли ми в другий клас. Кожен добре потрудився. Рік навчання
Закінчився.
закінчився, прощавай же перший клас.
Рік назад прийняв ти нас, на цілий рік ми підросли, у другий клас вже перейшли і травневою порою попрощаємось з тобою.
Цілий рік ми так трудились, навіть трохи притомились. Час настав відпочити, нас чекає довге літо.
Прощавай, наш любий клас, восени чекай на нас. І спасибі щиро всім, хто вчив любити нас сидів.
У нас у всіх прощальний настрій, і ми схвильовані украй. І скажемо всі разом прощай
Перший клас!